Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотіла би спитати у рун про місто Бахмут Донецької області. Дуже я переживаю за хлопців, за наших. І знову про Бахмут сьогодні. Скажіть, руни, нам, що відбувається зараз в Бахмуті Донецької області і що буде найближчим часом. Покажіть нам, руни, що там відбувається станом на зараз в Бахмуті. Ну, я б сказала, що станом на зараз у наших бійців є бажання воювати, навіть проявляти натиск такий, але є все ж таки перепони, особливо всередині міста. У бійців у наших є сила волі і сила духу по цій руні. Що було в минулому, що призвело до такої ситуації? В минулому просування вперед не було. Було це в результаті, результат вирішення чи рішення було не просуватися вперед, а стояти на місці, тримати оборону міста Бахмут. І тому там і зараз вже майже рік нема ніякого просування. Ще це можна сказати, що вирішили не пускати ворога вперед. Так. І тому зараз так. Що буде в найближчому майбутньому, покажіть, руни, нам в місті Бахмут. Руйнування будуть.
Ризики будуть і захищатимуть. Знищувати будуть людський ресурс. Так. Руйнування, захист. Можливо, недостатньо людського ресурсу там. Так, добре. Що в мінусах в цій ситуації? В мінусах те, що все недостатньо комунікації, інформації, можливо, недостатньо туди підвозять того, що потрібно. Це мінус. Що плюс? Плюс. Плюс це розуміння, що і для чого робити, і можливо, якісь нові плани, можливо, зміна якоїсь стратегії в плюсах, зміна планів в плюсах. Так. Можливо, якийсь новий досвід також в плюсах. Так, що залишається і залишалось би незмінним в цій ситуації? Ну, можна сказати, що відсутність страху або, скоріше, не страху, а невпевненості. Наші бійці впевнені в тому, що вони роблять там. Ну і незмінним залишалося б скоріше, знаєте, що в цьому наче і не було потреби, але і Але є потреба. І от так от, може, і немає стратегічної потреби, але все ж таки в захисті в цьому потреба є. На що не можна чи не потрібно звертати уваги в цій ситуації? Ой. Не потрібно звертати ніякої уваги на те, що ворог там суне потоком сильним. Воєнний поток, так. Не потрібно звертати уваги на це, тому що з цим нічого не поробиш. Так було, так є. Треба захищатись, треба воювати. Бо так треба. Так не виживеш, якщо будеш звертати на це увагу. Так, добре. Що ж може бути шансом і поштовхом для наших воєнних в Бахмуті? Так, зброя, всілякий ресурс може бути шансом і поштовхом. Так, збільшення ресурсу, збільшення зброї, постачання і сила волі, сила духу триматися і добре забезпечувати. Так, ну а що ж очікує Бахмут найближчим часом? Покажіть руни. Так. Угу. Можливо, буде туди якесь підсилення, і це зменшить кількість ворога і зменшить просування ворога вперед. Можливо, буде туди підкріплення або людей, або озброєння, або й того іншого. Ну, якийсь договір такий, якийсь буде договір, можливо, укладений, що також зменшить просування вперед. Так, кого, чого?
Ще буде там багато енергії вогню. І, до речі, якісь можуть бути не зовсім традиційні удари вогню, незвичні якісь, щоб пробити, можливо, наш захист. Таке можливе. Якісь такі вогняні енергії, що важко захищатися. Так. Це буде. А можливо, навіть буде якийсь переможний момент. Також він може бути якимось неочікуваним. І буде він через деякий час поступово. І це як результат, такий поступовий результат. Якісь переможні моменти будуть не зовсім звичні, не такі, як завжди. В результаті якихось таких дій. Ну, що можна сказати? В самому найближчому майбутньому то буде багато руйнувань, людські втрати, можливо, будуть якісь ризиковані рішення, можливо, може стояти якийсь навіть вибір між руйнуваннями і втратами. Можливо, будуть якісь нові плани, нові накази якісь, які приведуть до змін. І, можливо, буде туди якесь поповнення або постачання або людським, або озброєнням, або якесь буде якесь прийняте рішення, таке партнерська угода, яка зменшить чи кількість противника, чи просування, скоріше, противника вперед. Так, що ще можна сказати? Можливо, буде ще багато вогню, багато якихось нетрадиційних методів, від яких важко захиститися. І, можливо, будуть і якісь переможні моменти. Але це буде трошки туди через деякий час і поступово. Ну, руни поки що не показують, що Бахмут впаде або звідти виведуть людей. Неначе нема такого, не показують найближчим часом, у всякому разі. Ну, ось така ситуація важка. Ой, хотілося б, звісно, змін на краще, перемог. Будемо сподіватися, будемо підтримувати всі, хто як може, наших захисників. Ще можна, ну, подумати, що на півдні ворог, на півдні від Бахмуту, можливо, ворога стримають, втримають, не дадуть просуватися вперед. Це також буде в майбутньому недалекому. Ну, побачимо. Ну, ось так. Нічого поки що дуже нового, окрім того, що буде важко і що буде ще багато вогню і руйнувань, і потрібно захищатися. Але все ж таки якісь трошки позитивні моменти на найближчий час руни показують. А ми будемо чекати новин з Бахмуту і кожен як може підтримувати наших бійців. Слава Україні! Слава нашим героям! Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Всім пока!